Обговорювали, деякі питання виникали в ході дискусії, і з деякими питаннями окремі учасники підходили під час перерви, уточнювали. Значить, дивіться, зараз ми просто трішечки систематизуємо такі речі, щоб далі наступні 4 дні ми рухалися з однаковим розумінням тих самих проблем. Тому що от сьогодні виникло питання, там жорсткі новини, м'які новини, а взагалі ми трішки проговорили тему, що таке подія, а що таке новина, що вважати новиною. Або там у нас теж було актуальна подія, а що вважати актуальною? Для кого що є актуальним? Але для початку, значить, я би ще звернула вашу увагу до таких термінологічних речей. От ми сьогодні говорили про те, що собою представляє медіаосвіта, тобто чому треба навчати в медіаосвіті. Ми з'ясували, теж на перерві я говорила, що ще 10 років тому, коли журналістів запрошували за програмами обмінів вивчати і запитували журналістику чи медіа, і багатьох це просто в ступор заводило, вони казали, а яка різниця? А зараз ми вже з вами, ось пройшло вже не так багато часу, все стрімко розвивається, і ми з вами вже розуміємо, що медіа і інформаційний продукт або журналістський матеріал – це різні речі. І сьогодні в нас час від часу виникало питання комунікації або спілкування називали. Ось Оксана мені передала кілька публікацій їхніх минулорічних, і там, значить, перекладач дуже шанобливо ставиться до української мови, вважає, що українською мовою можна передати абсолютно все. І там, де в тексті оригінальному була комунікація, перекладач вживала слово спілкування. Насправді термін комунікація дуже агресивно входить в життя людей і вживають його не тільки спеціалісти, а в принципі в західних суспільствах всі розуміють, що таке комунікація, що це не тільки, я не знаю, дроти, там якісь сполучення і так далі, що це є процес. Значить, я би тут просто зараз звернула увагу на те, знову ж таки, щоб ми чітко з'ясували, що таке інформація і що таке комунікація, чим вони відрізняються. В ході дискусії, зокрема, коли Валерій Феліксович говорив про інформаційні продукти, про те, як впливають медіа і так далі, значить, ми говорили про те, зчіпляли оцю тему процесу комунікації, але ми також з вами проговорили, було запитання, а чому в нас медіа такі? Чому журналісти в нас так, а не інакше виробляють інформаційний продукт, і чому ж наші телепрограми, газети такі. Оксана на початку дня згадала шведський досвід, потім пізніше ми кілька разів до нього поверталися, про те, що медійна культура в Швеції, як і в багатьох інших європейських країнах, надзвичайно висока. Там населення читає, і це зумовлено, знову ж таки, тим, що медіа є невід'ємною складовою демократії. Тобто демократії не може бути без вільної преси, без оцього якісного журналістського продукту. Якщо повертатися, можна багато прикладів наводити, але просто розуміння цієї дуже важливої ролі медіа як четвертої влади, яка справді має владу, тому що вона впливає. Вона впливає не тільки на прийняття рішень політичних, вона впливає на те, щоб вносити ті чи інші питання в порядок денний, вона впливає на рівні обговорення рішень, прийняття рішень і потім їх втіленню. Так ось, значить, щодо Швеції, де вона малесенька країна в Великій Британії, нагадайте мені, скільки, 72 мільйони населення, так? І звичайно, що там наклади газет до мільйона якісної преси. Якісна преса ніколи не може бути багатотиражною, тому що якісна преса має вужчу аудиторію, ніж популярна, таблоїдна, жовта преса і так далі. І тим не менше там до мільйона цих примірників щодня виходить газети. І ці газети, якщо брати до уваги Times, там, Guardian, вони існують по 200, по 180 років. Тобто це говорить про що? Про те, що цей інформаційний продукт, він дуже якісний. Люди в Британії, до речі, немає передплати. Там щодня людина купує, достає гаманець і купує газету, там, чи недільний випуск газети підсумковий. І вона цим голосує за цей продукт своїм гаманцем. Інакше людей не заставиш купити. Там немає цих рознарядок, передплатіть, ніхто нікого не заставляє. Тобто йдеться про те, що це є невід'ємна частина. Є дуже гарне порівняння, що в тих країнах, де є вільна преса, там ніколи немає голодоморів. Колись після виборів 10-го року, коли тема політичної цензури знову повернулася в обговорення публічне на деяких ток-шоу, я згадую, як Інна Богословська у Савіка Шустера сказала: «Савік, да що ви з этой свободою?» Ну, тоді виник рух «Стоп цензурі», якщо ви чули про це, якщо не чули, ми пізніше поговоримо. Ось, але Инна Богословская говорит: «Да что вы, Савик, морочите всем голову с этой свободой слова, разве у вас ее нет? Вот нам надо лучше туалеты строить по всей стране, нам надо там то строить». І Савік їй тут же каже, Инна Германовна, да, Івана, каже: «Вы понимаете, что если не будет свободы слова, вы деньги украдете и туалеты не построите». От в чому річ? Тому що зараз, оце говорячи про комунікацію, таке дуже якесь слово, якесь таке кострюбате, воно звучить, тому що багато хто не розуміє, але нове явище. Нове явище, так як, знову ж таки, ми тільки зараз доходимо до розуміння, що інформація, пропаганда – це щось одне, А журналістика – це щось одне, а мас-медіа – це щось інше. І я тут якраз хочу, щоб ми проговорили деякі точки і з'ясували, що є що. Що є просто інформування, а що є комунікація. Значить, в Швеції, повертаючись до прикладу Швеції, є кілька типів демократії на Заході. Шведська демократія називається participatory democracy. Participatory. Хто є фахівці з англійської мови, participant – це учасник. Значить, participatory democracy – це коли абсолютно все населення задіяне в процес обговорення рішень, прийняття рішень і втілення політичних рішень. І це робиться, як населення може впливати на рішення політичні? Як воно може впливати? Їх, 5 мільйонів, але це мільйони людей. Як вони можуть кожен бути задіяним? Через медіа. Через медіа. Теж дуже-дуже цікава медіасистема шведська, але через медіа люди задіяні до всього демократичного процесу. Тепер, значить, стосовно того...
Можна я просто маленький інтерапт, тому що він дуже фізично, так би мовити, це пояснює, просто такий на фізіологічному рівні.
Так.
Ти ніколи не зрозумієш, чим відрізняється якісна преса. Я теж вчилася в Британії в мовній школі. Я ніколи не забуду, в мене там не хватало коштів, так би мовити, на те, щоб купувати щоденну газету. От, але коли я приходила, їх просто залишали, так би мовити, в кав'ярнях, я збирала ці екземпляри, читала. Я ніколи не забуду оце от відчуття отакого реально фоліанта в 300 сторінок типової британського суботнього випуску.
Так.
І розумієте, недільно, да.
Недільного. Так.
І в мене потім ніколи, коли я починаю брати українську газету, умовно, в мене завжди звичка читати метро, я її пролистую за 7 хвилин. Притом я знаю текст, я потім розкажу на якій сторінці, повторю все. І мені от пусто від цієї преси. А інша річ, коли ти знаходиш всі свої вподобання от реально в цьому от недільному фоліанті. І оце відчуття проведеного дня з якісною британською пресою, це просто навіть неможливо передати, ви знаєте.
Так. Ну, тобто то була велика, велика ілюзія, велика неправда, коли говорили, що там ми були найбільш читаючою країною, а більш ніхто в світі. Насправді медійна культура в демократичних країнах дуже висока. Без преси не можна. І, наприклад, Швеція, розуміючи, що людей треба свідомих громадян, які би брали участь в демократичних процесах, треба готувати з дитсадочка. І, до речі, вони, значить, починають вчити дітей в школі читати не за буквариками, бо що підручник шкільний – це є авторитет, це є якби підтвердження, ну, сертифікат того, що це справді наука. В Швеції вчать діток читати не за буквариком, а за газетами. І їх уже з першого класу залучають до цього процесу критичного оцінювання інформації і джерела інформації, чи можна йому довіряти, чи ні, наскільки можна, а чому ця газета так пише, або цей телеканал саме так подав цю новину. Тобто орієнтуватися в цьому, ви знаєте, от ми сьогодні чули концепцію, я, на жаль, тоді не змогла, не хотіла переривати, ставити завдання, що захистити дітей від мас-медіа, це просто дискусія, яка приведе в глухий кут. Ну не можемо ми захистити дітей від мас-медіа, так як не можемо захистити від того, що сонце встає і піднімається. Мас-медіа є. Нові технології роблять неймовірні речі. Ніхто не може контролювати інтернет. Зараз ці телефони і так далі, і так далі. Тобто інша річ, що повинен бути стрижень у дитини. Як на це реагувати? Так само можна говорити, давайте заборонимо, ну вже Горбачов нас забороняв п'янство, так, вирізали всі виноградники, але алкоголіків не поменшало. Так само проблема з наркоманією. Тобто дитину треба виховувати, має дитина розуміти. Тобто можна не йти в ставки, в річки, тому що ти затонеш, але треба просто дати навик, як вести себе в потоці оцього навіть сміття інтернетного, як на це реагувати і так далі. Це набагато речі важливіше, тому що просто сказати, що значить, від телевізора всі деградують, а від інтернету там це тільки погані там якісь звички і так далі, і так далі. Це просто контрпродуктивна дискусія. Це виправдовує нас, наше ставлення до цього.
Ничего не делание наше.
Нічого не ділання, абсолютно правильно. Просто не проблема в тому, от як кажуть, проблема не Берлусконі, цей магнат, медійний магнат, якого італійці постійно обирали. Проблема не в тому, що в Італії є Берлусконі. Проблема в тому, що італійці його обирають. А чому вони обирають? Тому що щось, очевидно, теж з цінностями, там, з ставленням до певних речей і так далі. Значить, тепер дивіться, щодо букварика. В Києві є ліцей «Лідер». Про цей ліцей дуже цікавий досвід, значить, ліцей для талановитих дітей, платний і так далі. Він створений був у 90-ті роки, коли кандидат економічних наук, успішний бізнесмен в роки рекету і так далі, цього дикого капіталізму не знайшов себе в тому дикому капіталізму, а в нього підростали дві дівчинки, вже були віку шкільного, треба було відправляти. Він не знайшов школи відповідної, гідної своїх дітей. І він, значить, зробив оцей ліцей. Перед цим він об'їздив Японію, Європу, Штати, весь найкращий досвід педагогічний зібрав і зробив ліцей дуже близький до класичної там англійської системи освіти, але взяв найкраще все з різних країн. Він російськомовний. В нього в школі не було, тобто, щоб Хтось з нас захотів туди влаштуватись, треба прийти зі своєю унікальною методикою. Наприклад, букварик винайшов вчитель в Кіровоградській сільській школі, ну, області чи в Миколаївській, вже не пам'ятаю, вчать не традиційно там склади, а вчать, перемішують букви, тобто це дорога до скорочитання.
Читання зразу, так.
Зразу. Тобто перемішані букви, діти за день засвоюють 10 слів, і зразу вже за якийсь швидкий час вони читають блоками речення там і так далі. Тобто, якщо є унікальна, будь ласка, він російськомовний, він не знайшов українського філолога, і цього предмету в школі не було. Але був предмет вишивка, який викладався українською мовою. Діти з задоволенням вишивали. Там в нього дуже цікава методика, для кожного віку свій інструмент музичний і так далі. От вони вишивали. І тим не менше, діти саме його школи отримували перші місця на олімпіадах української мови. Тобто оцей світ медіа, він просто настільки урізноманітнює все в нашому житті і змінює статус учня, і змінює статус вчителя. Тобто учень вже перетворюється не на об'єкт виховання чи навчання, а на суб'єкт. А вчитель іноді, ну, тобто не завжди може знати все, і він просто може бути зводитись до скромного дослідника, дуже авторитетного, але він не має знати всі відповіді на всі питання, особливо коли географія, історія чи щось вивчається по пресі. Тобто Близький Схід події чи що. Тобто от відбулися революції на Близькому Сході, вчитель не може, тобто не обов'язково.
І коли вони потраплять в посібник?
Абсолютно, да. А посібник — це вже є своєрідна догма. Тобто це треба час, щоб воно там вистояло, щоб ці знання вже набрали там достовірності, відповідно, і так далі. Значить, тепер, значить, дуже швидесенько, давайте ми з вами...
Ще просто одне речення скажу, я вам просто буде в мене там в моїй презентації завтра, післязавтра вже. Я вам просто покажу кілька слайдів, дуже цікаво. New York Times, вони кожного дня роблять свою газету ще як варіант для вивчення. Тобто я вам покажу, це британський, ну, американський сайт. Тобто, крім того, що це газета як газета, в ній ще до 10 уроків розміщується. По ній можна провести зразу 10 уроків по кожному випуску.
Абсолютно.